Всім привіт! Сьогодні ж хочу зняти така запіканка творожна чи сирник, як для кого, не знаю. Я роблю таку запіканку. Дві пачки творога по 250 грам, 3 яйця, стакан молока і крохмаль. У мене за рецептом кукурузний крохмал, у мене немає, тільки такий картопляний. 2 столові ложки картопляного крохмалю. Зараз я це все сюди переміщу, зіб'ю і далі покажу, як воно буде виглядати. Ось так. Ще додаємо цукор за смаком. Я добавлю 2 столові ложки і потім спробую. Спочатку переб'ю це все, потім добавлю молоко. Все перебили. Ось така виходить маса. Можна в комбайні, у мене немає комбайну, я так блендером перебила. Зараз змащуємо форму. Ще таку візьму. Переливаємо. І в духовку така швидка, швидка запіканка. Все. Ось. Не дивіться, що вона рідка. Яйце і крохмаль зроблять свою справу. І на 180 градусів в духовку. Буду дивитися 30-40 хвилин, яка кожного духовка. Я покажу, що вийде. Ось яка краса виходить. Ще тільки трошки зарум'яниться, але воно впаде. От воно таке високе не буде, воно впаде трошечки. Зараз ще 5 хвилин зарум'яниться і буду витягати. Ось таким виходить. Зараз попробую його обережно витягнути, щоб показати, яка там ніжна-ніжна структура, бо він ще гарячий. Ось такий ніжний, він не забитий. Це він ще гарячий. Коли він буде холодним, буде тримати форму і буде такий дуже-дуже ніжний. Ну, спробуйте. Мені дуже подобається моїй сім'ї. На це не дивіться, бо це в мене стара духовка в квартирі, в якій ми знімаємо. Тобто це, бачите, знизу він абсолютно не перегорілий. Це така от шкіра, всередині от видно, що він не горілий. Це шкірочка, вона в мене, духовка в мене стара, в знімній квартирі, і вона знизу підпалює, зверху трошки не допікає. Ось, ну, так видно, що він не пригорілий, так як. Так, всім смачного, всім дякую за перегляд. Ще вирішила досняти, показати в великій формі. Ось який він йде. Дуже такий, ось. Він тримає форму. Він м'ягенький, легенький. По типу чизкейку, така сирна запіканка, сметану, йогурт чи що. Що хоче. Бо в маленькій формі не було так видно. І видно, що воно не пригоріле, а ось вона така дуже гарна, як воздушна пушинка. Все. Всім дякую за перегляд, всім смачного. О, і розсипався. Ну все, я справжня Юля Висоцька.